Сьогодні вже почались юридичні процедури для оновлення уряду. Депутати підтримали відставку прем'єр-міністра. Вранці ми провели нараду з Денисом Шмигалем саме щодо оборонних питань, дуже сфокусовано разом з Рустемом Умєровим та Германом Сметаніним. Ми домовились щодо нових підходів до управління сферою оборони. Міністерство оборони матиме більше впливу на сферу виробництва зброї, і української зброї повинно стати більше, більше у наших воїнів на фронті. Окрім цього, Міністерство оборони проведе аудит всіх домовленостей з нашими партнерами. Це і постачання по програмах допомоги, також це інвестиції у наше українське виробництво зброї, всі наші спільні проекти. Ми максимально все пришвидшуємо. Сьогодні я вже підписав документи до Верховної Ради України про Дениса Шмигаля як нового міністра оборони. Через Міністерство оборони будуть управлятись і стратегічні галузі промисловості. Герман Сметанін очолить Укроборонпром. Завдання дуже конкретне, чітке. Зараз української зброї на фронті в усіх наших операціях біля сорока відсотків. Це вже значно більше українського виробництва зброї, ніж будь-коли за час незалежності нашої держави. Обсяги дійсно великі, але потрібно більше. І треба більше саме наших можливостей виштовхувати війну на територію Росії, туди, звідки війну принесли. Щоб вони відчували, що вони зробили і яка ціна путінської відмови від припинення вогню та від справжнього миру. Ми маємо досягти рівня п'ятдесят відсотків української зброї за перші шість місяців роботи нового уряду, збільшуючи наше власне виробництво.